В одній з багатоповерхівок Рівного з'явився вайфай з назвою, що прославляє державу агресора. СБУ розпочало перевірку. У Рівному біля пам'ятника Марії Несвицької зацвіли маргаритки. Біолог пояснює, з чим пов'язана подібна аномалія. Ірод як Путін, а волхви – друзі та партнери. За таким сценарієм колядуватимуть учасники традиційного зіркового вертепу.
Лежали, і он до переписка наша в Viber. Ми лежали вже ввечері вдома, і оце сусід перший, он, навіть не я його знайшов, а сусід он Саша.
Мешканець багатоповерхівки по вулиці Богоявленській, 30 Андрій показує, який вайфай вчора він з сусідами виявили у їхньому будинку. Не на камеру чоловік розповів, що мережу з назвою «Glory to Russia» побачили близько опівночі і одразу сповістили про це у вайбер-групі ОСББ.
Всі сусіди стали активні в групі, тому що всіх возмутила такий надпис. І почали переписуватись, почали сусіди дивитися, в кого на поверсі підтягує цю мережу. Вирішили спуститися, я і декілька активних мешканців цього будинку спустилися на низ, щоб переконатися, що дійсно воно підтягує у всіх в телефонах. Я викликав поліцію. Поліція прибула досить швидко, хоч вони не розуміли, що чим вони можуть зарадити, але ми їм сказали, що якщо вони не можуть нічим повпливати, хай викликають СБУ, тому що в Україні війна. Я написав заяву, написав пояснення. Надіюся, що осіб, які так вчинили, чи написали, чи, можливо, взламали чийсь інтернет, що будуть притягнуті до відповідальності.
Мама в групі цій, вона мені вчора сказала це, і я була шокована. Написала почали сусіди, що так-то, так-то. І одразу вийшли сусіди, відреагували. Вранці почали це все, і в мене тато виходив з роботи, що казали, що ж військові були.
З наших, мабуть, ніхто. Якщо хтось і міг, то або квартиранти, або хтось підключився. Бо я тут в будинку живу дуже давно. З наших ніхто точно.
Як повідомила речниця СБУ у Рівненській області Анна Сінціцька-Савчук, нині співробітники Служби безпеки проводять перевірку за вказаним фактом. Повідомити деталі справи пообіцяли згодом. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Відповідно до розпорядження міського голови від 20 грудня 2022 року про встановлення грошової норми вартості харчування однієї дитини в день в закладах дошкільної освіти було змінено вартість харчування. Відповідно, вона зросла з 35 до 45 гривень для дітей віком від 1 до 4 років, і для дітей віком від 4 до 6-7 років вона зросла з 45 до 55 гривень. Чим це зумовлено? Це зумовлено Ростом цін на продукти шаленим в цьому році. І, відповідно, для того, щоб дотриматись і витримати норми харчування для дітей, відповідно, було прийнято рішення збільшити на 10 гривень вартість харчування. Зараз говоримо про харчі, тому що батьківська плата включається плата за харчування. Тобто там іде розподіл 70% батьківська плата, 30% покривається з місцевого бюджету.
У Рівному чоловік вдарив битою жінку. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, 43-річний рівнянин минулоріч звільнився з місць позбавлення волі, де перебував за крадіжку. Після цього познайомився з 40-річною рівнянкою, з якою почав спільно жити. Під час останньої сварки перестрів її та вдарив битою.
Вчора близько 18:10 на вулиці Шевченка перестрів жінку, яка йшла додому разом із 16-річним сином. Між парою зчинилася чергова суперечка, під час якої 43-річний рівнянин дістав з-під куртки дерев'яну биту та двічі вдарив в область голови. Після цього втік, а хлопець викликав швидку і поліцію. Медики діагностували у потерпілої перелом лицевих кісток черепа та госпіталізували до лікарні. Працівники карного розшуку оперативно розшукали нападника. Він у стані сп'яніння спав у квартирі товариша неподалік від місця злочину. У скоєному він зізнається.
Наша школа відповідального батьківства розрахована на 6 занять. Орієнтуємось ми на жінок після 30-32 тижня вагітності. Перше заняття – це ознайомлююче заняття. На ньому ми раді будемо бачити виключно вагітних жінок без тат, так як у нас тут організаційні такі моменти ми вирішуємо. Далі друге наше заняття – це заняття про пологи, тобто партнерські пологи, типи дихання при пологах, будь-що, що стосується пологової діяльності, намагаємось відповідати на всі запитання, які виникають у мам або у тат. На наші курси може потрапити будь-яка вагітна жінка або сімейна пара, яка до нас звернеться. Не обов'язково для цього стояти у нас на обліку. Ці курси є безкоштовними для всіх.
У Рівному біля пам'ятника Марії Несвицької зацвіли маргаритки. Попри те, що на вулиці січень, а зазвичай маргаритки квітнуть ранньою весною, нині десятки білих квіток прикрашають клумбу поруч зі скульптурою. Рівняни таку аномалію оцінюють по-різному.
Ну, це до перемоги в першу чергу, тому що це весна, це є то є любов.
Зміна клімату. Що ще може означати? Тож потепліло на всій планеті, потепліло на пару градусів, да? Це тільки таке.
Наукова назва маргариток – стокротки багаторічні. Ці рослини починають розцвітати у квітні-травні. Однак, залежно від погоди, вони можуть розпускатися й раніше, пояснює кандидат біологічних наук Віталій Володимирець.
Це фактично такі собі первоцвіти лучні, тому що ми звикли, що первоцвіти в нас такі більш Яскраві, в лісі, так. А маргаритки чи стокротки – це також такі своєрідні первоцвіти. Єдине, що вони на луках, вони також дуже рано зацвітають. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, от цвітіння, ну, майже таке, ну, майже масове, так, якби сьогодні була краща погода, то, напевне, вони б розпустилися більше.
Біолог пояснює, маргаритки розквітли через теплий початок зими. Водночас подібні явища науковці спостерігають упродовж останніх 5 років.
Відбуваються такі глобальні регіональні зміни клімату. І те, що мало би цвісти значно пізніше, воно зацвітає зараз. Це не тільки минулий тиждень, взагалі і осінь, і взагалі початок зими, грудень, був значно тепліший від норми, це кажуть, ну, по всій Україні.
Чи розквітнуть стокротки весною після зимового цвітіння, залежить лише від подальшої температури взимку.
Такі сильні перепади температури, ну, для рослин це є такий собі своєрідний стрес, тому що все ж таки зараз вони мали би бути в стані спокою, от, але температурний режим такий, що фактично вони в стані вегетації. Ну, для них, якщо і частина і вже й не розцвіте, відцвіте, для них це не є дуже така велика загроза, тому що стокротки, інші такі види, от, вони добре розмножуються вегетативно.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі.
Учасники зіркового вертепу вже шостий рік збираються, аби колядуючи зібрати кошти на благодійну мету. Один з учасників вертепу – лікарняний клоун та військовий Артем.
Не так часто виходить, як було раніше. Коли є можливість, я намагаюся долучатися. І традиції, вони дуже важливими є, особливо в даний час. І традиції роблять із нас націю, народ, який має свою ідентичність.
Олексій Кривошеєв працює прес-секретарем. Каже, цьогоріч склад вертепу дещо змінився.
Велика частина якби чоловічого якраз складу вертепу зараз знаходяться в Збройних силах і на різних ділянках фронту на сході і на півдні. Взагалі в вертепі абсолютно різні люди, і дехто навіть уже поміняв професії. Я починав в вертепі як журналіст, продовжую як прес-секретар. Є люди, які починали вертеп як громадські активісти, а продовжували вже як заступники мера, там депутати.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням дещо актуалізували сценарій до подій сьогодення, каже народна депутатка Соломія Бобровська.
Змінений сценарій, змінені меседжі, окрім основного, звичайно, це звістка про появу Христа.
Але у нас буде такий суміш автентики і сучасності, де Ірод, очевидно, у нас це зрозуміло, хто це Путін, де царі – це є наші партнери і друзі, хто нам допомагає, де всі інші дієві особи – це українці, які шукають прихистку, шукають дому, та пастушки, ангелята – це ті, хто збоку супроводжує і допомагають українцям. Ну і, звісно, у нас переможний кінець, іншого бути не може.
У рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мучає мене одна біда. Дитина волю їм проповіда.
Цього року це принципова позиція проводити вертеп. Протягом всього Радянського Союзу це було заборонене дійство, за яке можна було сісти від 15 діб, включно бути відправленим в Сибір. Чому принципово? Тому що це те, що вони хочуть нас найбільше забрати. Пам'ять і традицію, культуру. Та? І це все такий спільний ланцюжок, тому коли йде війна, і хлопці там, і тут, та, і ми теж тут чекаємо з боку наших північних сусідів. Такі речі повинні бути принципово, тому що це те, що несе і світло, і традицію.
Український Христу співаймо, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути.
Зібрані від коляд кошти підуть на підтримку ЗСУ. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Восьму традиційну виставку декоративно-ужиткового мистецтва «Мистецька хуртовина» відкрили у міському будинку культури. Цьогоріч захід назвали «Мереживо зими», а роботи усіх майстрів об'єднали спільною зимово-різдвяною тематикою.
Ця виставка вже восьма, поспіль восьма виставка, але змінювалася, тобто сама тема залишалася мистецька хуртовина, але змінювалася ніби як підтема. І кожного разу вона була інакшою. І цього разу ми взяли за основу мереживо і вже на основі самої мережки, якби мереживо колядок, мереживо зими, були створені композиції.
Свої роботи на виставці представили 35 авторів, серед них не лише рівненські майстрині, а й представниці різних регіонів України.
Майстри із Сходу є, із Заходу, з Харкова є і з Закарпатської області, з міста Виноградів, також із Черкаської області, місто Золотоноша, наші рівенські з Здолбунів, Млинів.
Майстриня Наталя Дребот на виставці представила власну витинанку. Це одна з найбільших робіт, експонованих у залі. Жінка розповідає, витинанки створює вже понад 7 років.
У мене часу було мало, тому що ще є робота, і я так між роботами, так між тривогами, між тим, що світло включалося, виключалося, робила свою роботу. Ми живемо, продовжуємо жити далі. І це, мабуть, саме найголовніше, що є.
Тому що просто закритися сидіти – це дуже важко, переносити це все, що навколо нас. А ще один позитив в тому, що люди хоча б трошки мають виходити і хоча б отримувати якісь задоволення від того, що ми все-таки тут, в нас спокійно, мирно.
Я сама з міста Маріуполя. Ми тут з початку війни з донькою. Я в захваті. Я дуже полюбляю народну творчість і сама цим вдома займалася. І до війни я працювала в бібліотеці, і ми з дітками проводили майстер-класи і виробляли різні такі поробки з природнього матеріалу. Тому для мене це дуже близьке і багато чого захотілося б зробити власними руками.
Рівняни та гості міста зможуть побачити роботу майстрів у виставковій залі МБК до 28 січня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.